Коли ти боїшся, здається, що весь світ зупиняється. Але страх — це не сигнал зупинитись. Це сигнал, що відбувається щось важливе в твоєму житті. Страх — це не ворог тобі. Він просто показує, де точка твого зросту. Якщо тобі страшно почати нову справу, підійти до людини і сказати щось важливе. Це саме те, що має сенс. Бо те, що неважливо в твоєму житті, воно і не буде тебе лякати. А те, що може змінити тебе, змінити твоє життя, завжди трохи страшно. І якщо ти зробиш крок попри страх, він зменшиться. Бо сила завжди з іншого боку страху, коли ти його переступив. Давай, давай, я в тебе вірю. Переступи цей страх.